Всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати деякі речі, які мені вдалося купити із, на барахолці. Це частина предметів, не всі, тому що, ну, так як я спілкуюся зі своїми підписниками, коли відео довге і велике, то ну, люди не завжди не встигають все передивитися. Тому я буду так вам показувати частинками. Вчора за, заскочила на барахолочку, один там у нас лише такий кіоск і, або вагончик, як назвати правильно, і там один чоловік продає ці речі, і ну, не можна було пройти мимо, вони були брудні, тому що стоять там довго, але вдалося мені їх відмити. І деякі є прям такі, знаєте, унікальні речі. От, ну, давайте довго не будемо говорити. Я колись уже, у мене були в продажі такі блюда. От, саме тут скло таке, трішки воно таке темніше, розумієте? Не світле, таке прозоре, а трішки таке сіруватеньке це скло. От, це старенькі речі, давні, ще тих радянських часів. От таке блюдо. Його довжина двадцять сім сантиметрів і ширина його вісімнадцять сантиметрів. Воно в дуже гарному стані, немає сколів, немає тріщин. Я все так гарненько обдивлялася, все руками пере, перепровірила, щоб все було тут ідеально. Ну, знаєте, є по краях такі трішки, ну, якби, ну, таке шершаве, воно скло, розумієте, це скло пресоване, і тому воно ніби як із форми виймали, ну, так от, ніби трішки так шкарубке отут. Сама, ну, саме скло таке. От. А так я, по крайній мірі, я не знайшла ніяких тут пошкоджень. І таке блюдо буде коштувати сто гривень. У мене таке точно стоїть під, але воно із пошкодженням, воно в мене стоїть цукорничка і кава на такому блюді. І дуже зручно, я поклала ложечку і потім там періодично помила, його знову поставила і так, в мене на такому блюді воно.
Я посуд не номерувала. Якщо будете замовляти, то будете казати скляне блюдо, там, е, ну, така то сума. <clears throat> Також мені трапилась ось така цукорничка. Я думаю, що вона новенька, бо тут немає ніяких пошкоджень. Вона е, вся в гарному стані, але тут немає позолоти. Або це вже продавали в останні роки роботи заводу. На жаль, я не пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, це Довбишський фарфоровий завод випускав такі речі. От, але <clears throat> тут немає позолоти. Не, не нанесена позолота на цій цукорничці, хоча вона в дуже гарному стані. Бачите, кобальт тут ось і на ручках нанесений. І, ну, просто ем, немає позолоти і немає клейма отут. Ну, зазвичай, коли випускалися сервізи, то не на всіх предметах із сервізів ставилися клейма. Тому тут теж не, не поставили. Але вона в ідеальному стані, ця цукорничка, і має право, має право на життя. Кришечки тут немає, відсутня кришечка. А так вся вона в дуже гарному стані, вісімдесят гривень така цукорничка коштує. Так, далі мені попалася отака унікальна річ. Це пластик. Я такий піднос бачила у своєї свекрухи. Він був помаранчевого кольору, але він був повністю весь потрісканий, поколотий. От, тому що, ну, вони такі речі ж, знаєте, вони швидко пошкоджуються, ну, пластик. А цей ось піднос, я вчора його побачила високо на стелажі, я до нього тяглася, попросила, щоб мені його зняли, тому що, ну, дуже він мені понравив, сподобався, але я навіть не могла е, подумати, що він в такому ідеальному стані е, знаходиться. Тобто і я його і на сонце, і на, ну, скрізь роздивлялася, щоб ніде не було ніяких тріщинок, щоб ні, ніде він не був розколотий, тому що і мені пощастило, от така річ унікальна. Він, пов... він в гарному стані, практично він не використовувався, ну, можливо, можливо, частково і використовувався, але він цілий. Отакий, бачите, дуже гарний колір, такий, ніби морської хвилі, колір у цього підноса. І такий піднос, я вам скажу, його розміри тридцять три на двадцять три сантиметри. От. Такий піднос буде коштувати вісімдесят гривень.
Так, і ось іще мені пощастило придбати таку красуню. От в такому зеленому кольорі, ну це ж знову таки, зараз попробую вам отак на біле, щоб ви бачили, ось така вазочка. Тут є таке різьблення ось на ній. Це скло. Має вона різьблення. Тут у вигляді таких ніби чи сніжинок, чи квіточок. От, вся вона тут ціленька, немає ніде сколів, немає ніде тріщинок. І ось на дні тут також немає клейма. Тому які роки я не можу вам сказати. Ця вазочка має висоту двадцять два сантиметри. Ну, діаметр як вам? По, по горловинці я можу сказати дев'ять сантиметрів, але, ну, можливо, вона так і співпадає із, із, ну, в діаметрі тут також вона дев'ять сантиметрів. Ось така красунечка у мене є. Дуже гарно виглядає з будь-якими квітами. І <clears throat> така вазочка буде коштувати сто вісімдесят гривень. Вона вся ціла, вся чиста, вся в ідеальному стані. От, от такі у мене придбання були вчора. Це ще не всі. Це частинку я вам показала. Тому, кого зацікавить, <clears throat> можливо, з нових підписників, під відео в описі є мої контакти. Звертайтесь, будь ласка, відправляю будь-якою поштою, пакую сама поки що, <laughs> поки є чим. Ні, пакую сама. От, і от так. Ну, все, всім я щиро дякую, хто був зі мною. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я і до зустрічі! Можливо, сьогодні на протязі дня ще виставлю відео, можливо, ще завтра побачу. Але завтра вранці я планую поїхати на пошту, повідправляти посилки. От, а потім уже побачимо, в який час я ще виставлю частково посуд. Якщо, можливо, ще й до вечора сьогодні побачу, як вийде. Я ще там учора докупила собі хризантем декількох видів, хочу посадити, і там, щоб в мене були різні сорти. Тому ще в мене є робота така невідкладна. Все, всім дякую, всім до зустрічі, всіх обняла.